Яким чином можна побороти особисто в собі запит на справедливість? А це дуже складно, дуже складно, тому що запит на справедливість, ви бачите цю несправедливість, і він розгортає всередині вас цілу, насправді, гормональну бурю. Ви бачите несправедливість, ви з цього приводу агресуєте, у вас вивергається, правильно сказати, ще тонни адреналіну, ви стаєте, ну, ще не радісна від цього, а навіть така агресивна. І хочеться, для чого цей весь адреналін? Щоби щось змінити. Хочеться завдавати змін. І для того, щоб побороти, не побороти, а розмістити в собі запит на справедливість, нам треба дві штуки. Однодумці і діяльність. Просто однодумці і діяльність. Про що це може бути? Ви можете, ну, ми можемо обурюватися на якусь там всесвітню або таку локальнішу, там, українську несправедливість і хотіти там, не знаю, колосальних змін, да? Колосальних. Але не можемо це зробити, тому що, ну, якось одна людина це зробити не може. Того ми шукаємо однодумців і думаємо, а куди би ми могли цю свою енергію направити в мирне русло. І колись дуже давно, ну, як дуже давно, вже десь рік 16-й, напевно, у нас була така прям хороша традиція в організації, тому що я розуміла про цей запит на справедливість і порядок, який є в суспільстві, і того ми ходили з хлопцями своїми і дівчатами, не повірите, сміття збирати. Тому що хочеш запит на порядок, давай почнемо з себе, давай почнемо з меншої території. Того хочеш запит на справедливість, давай почнемо з себе. Завжди, коли в мене виникає всередині, особисто в мене виникає запит на справедливість, я завжди думаю одну таку, знаєте, штуку. Чи готова я, коли мені пропонують дати хабар, писати заяву в СБУ? Чи я просто мовчки виходжу з цього контакту? Ну, що я роблю? Бо запит на справедливість має супроводжуватися законністю. Та в моєму оточенні тільки одна людина була готова написати заяву, і це закінчилось ув'язненням корупціонера. Ну, вона смілива, але таких сміливих небагато. Тому запит на справедливість ми шукаємо однодумців і розміщаємо в доступній для нас діяльності. Адреналін вимагає діяльності, дії.